Ця мишка змусила мене перейти на неї з моєї основної мишки Lamzu Maya X. Тепер це моя основна мишка, а Lamzu Maya X я поставив на полицю. І при тому сталося це, це в перший же день, як вона до мене приїхала. Сьогодні поговоримо, як їй це вдалося і чим вона мені так подобається. І ні, не тому, що мені заплатили. Ніхто, на жаль, мені не платив. Ninjutso Ten. Не Air, звичайно. Насправді шансів у мене проти неї не було одразу, бо подивіться хоча б на цей логотип. Ось так. If you know, you know. А якщо ні, то все одно мишка виглядає дуже стильно. Мені подобаються білі девайси, а тут вона ще й з синіми елементами. Плюс оцей символ, саме він і означає ten, тобто небо. Я думаю, що це така відсилка до SteelSeries Sensei десять, але не можу довести. Вам може здатися, що по формі це клон Superlight, але це не зовсім так. Звісно, вони схожі, і у них навіть розмір майже однаковий, але Ninjutso трохи нижча в спинці і набагато нижча в районі кнопок. Це робить її більш зручною для хвата кігтем, але я б не сказав, що саме це для мене є перевагою. В цьому плані мені Superlight і Maya подобаються більше, бо я тримаю мишку усією долонею або гібридним хватом. Втім, тут теж крута форма, жодного дискомфорту і тримати можна будь-яким хватом. Перше, чим мене підкупила ця мишка, не враховуючи шарінган, це покриття. Як тільки я взяв її в руки, одразу стало ясно, що я буду на ній багато грати. Я не знаю, що це, але мишка взагалі не слизька. І коли долоня пітніє, це взагалі ніяк не впливає. Тут навіть грібсів у комплекті немає, бо вони нафіг не потрібні. На додаток воно ще й приємне на дотик і надає мишці відчуття, ніби в руках дорогий девайс. Вона, звісно, не дешева. Оця стандартна версія на офіційному сайті коштує дев'яносто доларів, плюс ще тридцять обійдеться вам доставка в Україну. Я знаходив на Алі трошечки дешевше, але не сильно. Звісно, що це не сто п'ятдесят доларів без доставки, як у деяких, але все одно не дешево. В Україні, до речі, були найкращі ціни, як на мене. Зараз її в наявності немає у офіціалів, але там вона коштувала чотири тисячі триста гривень. Непогано. Коротше, покриття у мишки дуже класне, поки що, напевно, найкраще з тих, що я пробував. Раніше я думав, що у Maya X найкраще, але тут мені навіть більше подобається. Зібрана мишка теж гарно, пластик досить міцний, наскільки це можливо при вазі у п'ятдесят три грами, і на дні прикольно зробили з оцими написами. Мені таке подобається. Але дизайн і корпус в мишках зовсім не головне, головне начинка. І тут Ninjutso зробили декілька гучних заяв. Наприклад, про кнопки. Вони заявляють, що кнопки у них з супер низькою затримкою, і також вони заявляють, що кнопки сто відсотків не будуть мати double-click. За усе це відповідає ціла система, яка називається HyperClick, і вона складається з декількох елементів. Перший елемент – Перемикачі. Вони теж мають свою назву HyperSwitch. <laughs> Все Hyper в цій мишці, окрім бренду. І це механічні перемикачі з S P D T-системою. Що це означає? Це означає, що Switch має три конектори. Один конектор спільний, а інші два працюють так. Один завжди активний, інший ні. Поки ви нічого не натискаєте, активний лише один з них. А як тільки ви натиснули, одразу стає активний другий. І от система реагує саме на перемикання між цими конекторами. У звичайних мишках стоять прості механічні перемикачі з одним контактом. І цей контакт при натисканні може брязкотіти, це англійською називається bounce, тому в деяких налаштуваннях є debounce time. Так от, він може брязкотіти, замикатись декілька разів, і комп'ютер розуміє, що це типу подвійне натискання, хоча так насправді не є. В S P D T-системі такого не може бути, бо воно перемикання саме регулює. Не оцей контакт, а саме перемикання між контактами, і тому там не може бути дабл-кліка. Але це ще не все. Окрім цього, кнопки мають систему B T S. Під пластинами є спеціальні пружини, які запобігають претревелу, і тому клік чіткий і інформативний. Однак деякий side travel все ж є. Ще одна функція і одна з найкращих у цій мишці, як на мене, це система Slam Click. Оце тупо для таких, як я, у яких низька сенса і які постійно роблять мишкою ось так. Ця система запобігає тому, що коли ви отак от дуже сильно робите, щоб кнопки не натискались самі. І це нереально круто. Це просто бімба, імба, і це повинно бути просто в кожній мишці. Офігенно. З огляду на усі ці технології, може здатися, що клік тут просто нереальний якийсь повинен бути. Він і правда непоганий, але я б не сказав, що клік щось просто супернадзвичайне, неймовірне, і це найкращий клік в світі. Наприклад, в першому Харпі і в Superlight два мені клік подобається трохи більше. Але тут теж дуже хороший і, ну, я б, напевно, в топ три його точно вписав. Бокові кнопки тут просто чудові, дуже чіткий клік, без пре- і пост-тревелу, зручне розташування і їх легко відрізнити на дотик. Все круто. Колесо теж дуже пафосне, з власним енкодером, який з часом не стає гірше, завжди крутиться чітко і передбачувано. Навіть назва своя є – HyperScroll. Воно і правда має чіткі кроки, воно і правда гарно і плавно рухається, але ну, чи краще воно за відчуттями, ніж колесо, наприклад, в Зові чи Ваксі? Для мене особисто ні. Але це дуже суб'єктивно це з колесами, бо я, наприклад, люблю, коли воно прям чітке і так тарахкотить, так чик-чик-чик-чик-чик-чик.
А я знаю, що багато людей такого не люблять. Тому ну, колесо, як на мене, прикольно, не дуже гучне. І головне, що за місяць воно <laughs> не зламалося, це вже плюс. Сенсор теж свій, називається він раптово не Hypersensor, а Aim Ninja. Мені подобається, прикольна назва. І, по суті, це модифікований тридцять дев'ять п'ятдесят. Вони не пишуть, що це тридцять дев'ять п'ятдесят, але вони кажуть, що вони робили його разом з PixArt. Тому я думаю, що це модифікований тридцять дев'ять п'ятдесят. В чому модифікація? В тому, що він більш енергоефективний, аж на тридцять відсотків енергоефективніше, ніж тридцять дев'ять п'ятдесят. І тут є Angle Tuning. Точніше, Angle Tune. Angle Tune – це функція налаштування кута мишки. Тобто, якщо ви, наприклад, тримаєте мишку не отак чітко під прямим кутом, а якось отак, то ви можете налаштувати так мишку, щоб рухи відповідали тому, на якому куті вона зараз е, стоїть. І я, чесно кажучи, не розумію цієї функції, бо я теж тримаю мишку під кутом, і мені абсолютно нормально отак от нею користуватися. У мене нема проблем з тим, що вона якось під кутом стоїть. Проте, я думаю, що деяким людям це може знадобитися, це може бути їм зручно, тому хай краще ця функція буде, <laughs> ніж її не буде. Правильно? Я думаю, да. Окрім цього, ми маємо тут Motion Sync, ми маємо тут Competitive Mode, і маємо тут швидкість сімсот п'ятдесят дюймів за секунду і прискорення п'ятдесят джі. Тобто функції ідентичні сенсору PixArt тридцять дев'ять п'ятдесят. Тому я і кажу, що це, походу, його модифікація. Але сенсор шикарний, до нього жодних питань, у нього жодних проблем, вам сподобається. Мишка підтримує частоту опитування вісім тисяч герц і має ось такий цікавий донгл. Я спочатку думав, що якось воно відкривається, але ні, це просто здоровезний розсіювач. Світитися може будь-яким кольором, або одним якимось, або вони можуть мінятись по колу, або це може бути ефект веселки. Яскравість міняти поки що не можна, воно або світиться, або ні, але деякі налаштування в софті, які з'явилися зовсім нещодавно, натякають на те, що це скоро виправлять. Софт, до речі, теж класний, він і виглядає круто, і сам по собі зручний. Може бути у вигляді застосунку або браузерний. Вони трохи відрізняються в розташуванні деяких налаштувань, але це взагалі фігня. На першій вкладці ремапінг кнопок, далі вкладка Performance, тут налаштування сенсора, це D P I, частота опитування, Angle Tune, Motion Sync, Competitive Mode і висота відриву. А ще тут активується Hyperclick, Slam Click і Sleep Time. Далі налаштування підсвічування, і тут з'явився пункт, який, на мою думку, повинен регулювати яскравість, але поки воно чомусь не працює. І ще зламався пункт з ефектами. Він чомусь не перемикається і активує тільки статику. Думаю, що це скоро пофіксять. Ну і наступні вкладки – це макроси і оновлення прошивки і самого драйвера. До речі, для оновлення прошивки мишки і донгла треба буде скачати софт на комп, інакше нічого не оновлюється.
В браузерному софті, до речі, трохи інша ситуація з підсвічуванням, там теж щось зламалося, але перемикання працює, хоч і нема пункта з регулюванням яскравості. Про ніжки ще не розповів. <laughs> Вгадайте, як вони називаються. Правильно, Hyperskates. І е, пишуть, що це оновлений матеріал, якийсь, не знаю який, але пишуть, що це новий матеріал, який довше служить і не притягує бруд і волосся. Отут, в принципі, можу погодитись, жодного бруду і волосся на них я не бачив, а вони білі, тут складно щось не побачити. Тому за це плюсую. Вони гарно їздять, але, як на мене, трохи повільніші, ніж в інших мишках. Мені особисто це дуже підходить, бо у мене мало ді пі ай, низька сенса, килим повільний, тому мене це повністю влаштовує. Та якщо раптом ви любите, щоб усе швидко рухалось, то треба буде ніжки замінити. У комплекті є вісім ніжок-точок, думаю, це вирішить вашу проблему. Ну і треба розповісти про автономність. Ninjutso кажуть, що звичайна версія, а я нагадую, що у мене звичайна версія, не Air, може прожити на одному заряді десь сто сорок годин. В яких умовах, з якою частотою опитування, вони, звісно, нічого не кажуть. У мене ця мишка за чотири години гри втрачала приблизно сім відсотків заряду. Це з увімкненим Competitive модом, з Motion Sync на вісім тисяч герц. Висота відрива стояла низька, супер низька, і HyperClick був увімкнений. Як бачите, якщо вона втрачає сім відсотків заряду за чотири години гри, то про ніякі сто сорок годин і мова йти не може. Тому я думаю, що вони мали на увазі сто сорок годин при частоті опитування тисяча герц. Але все одно автономність, як на мене, непогана і мені цілком вистачає. Єдине, що мені тут не подобається, я ніяк не можу подивитися заряд батареї, тільки як через софт. Тут жодних світлодіодів на мишці немає, вона ніяк не реагує, коли у вас, наприклад, навіть один відсоток заряду. На донглі немає функції світитися як заряд батареї, тобто, наприклад, червоним, коли у вас там десять відсотків чи щось таке, або якось миготіти, коли вже повна срака. Це наче очевидне рішення, але такого там немає. Я сподіваюся, що вони це скоро зроблять. Ну, але я думаю, що могли б і одразу якось про це подумати. Тобто, якщо у вас вона сідає, ви про це просто не знаєте. Тому доводиться там раз на пару днів заходити в софт і дивитися, скільки ж там заряду у мене залишилось. Це не дуже зручно, і це, от, як на мене, єдиний мінус цієї мишки. Які висновки? Ну, насправді дуже короткі. Мишка просто чудова. Тут класна форма, класні матеріали, шикарне просто покриття, класні кнопки, да й в принципі уся начинка тут реально топова. Мені все подобається, окрім того моменту, що я не можу подивитися заряд батареї, і вона ніяк не сигналізує, якщо вона вже от зараз встане, а ви про це просто не знаєте. Це єдиний її мінус. Все інше просто супер, тому від чистого серця можу рекомендувати.